Про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єднались, близькі побачили близьких, дітей, синов, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі, у нас буде численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов в цю всю історію не ліз. І знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто один з пунктів, Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.